Я знімаю. Ну ось, трохи подурашилися в Тіктоку, а тепер до роботи. <laughs> Зараз хочу вам показати одяг. Це є America Kids. Лот невеличкий буде, але дуже багато речей в одязі. Потім в описі я прорахую, скільки буде одиничок в лоті, яка буде собівартість. Чим цікава ця позиція для продажі? Тим, що в лоті є багато одягу, який може бути в ростовці. І, власне, таким чином вам буде цікавіше і зручніше його продавати. Є отакі сорочки на хлопчика. Я зараз викладу одну, відкрила, щоб ви бачили, як вона виглядає. Це буде отакий варіант. От. Зараз покажу футболочки. Їх дуже багато, якраз такий сезонний товар. Це я вам зараз показую упаковочки. В упаковці їх може бути по кілька штучок. І зразу вам потім покажу, як вони виглядають в розкритому вигляді. Так само вони будуть в ростовці. Ще раз так хочу наголосити, що одягу дуже багато. Лот, здається, ніби зовсім невеличкий, проте продавати його буде дуже-дуже вигідно. І футболочки, які ви бачили в упаковці, зараз вам скоренько перекину, як вони виглядають в розкритому вигляді. Ростовка – це завжди зручно і завжди вигідно, тому що ви зможете при продажі задовільнити потреби своїх власних клієнтів. Діти ростуть скоро, одяг міняти треба швидше або частіше, тому дитячий одяг, він завжди актуальний для продажі. Скоренько перекидаю штанятка. До речі, в лоті є отакі лосінки. Дівчатка, хто танцює, хто займається гімнастикою, танцями, ще якимись цікавими видами спорту. Дуже зручно, а можна навіть і просто десь побігати, помодняшити. І в одязі, і в цьому лоті також є бодіки, костюмчики.
Взагалі дитячий одяг – це щось неймовірне, таке трошки чарівне навіть, завжди яскраве. Отакі дрібнички, бодіки, костюмчики, шкарпеточки, маєчки, плавочки. Такий дріб'язок ще є в цьому лоті. Потім в описі буде ціна, прорахую, постараюся вам собівартість. Це буде абсолютно недорого. Контакти для замовлення, вайбер спільнота, YouTube канали, наш TikTok група. Будь ласка, звертайтеся, ми чекаємо на ваші замовлення. Ми завжди відкриті до співпраці. Дуже любимо вас і бажаємо вам гарного настрою.